Щоб кожне українське місто стало доступним для людей з особливими потребами. В Івано-Франківську організація «Тепле місто» розпочала набір на менторські програми. Керівниця Росана Тужанська каже, вони розраховані на дві цільові аудиторії.
Перша цільова аудиторія менторської програми – це всеукраїнські громадські організації або громадські організації, які працюють в різних регіонах України і працюють з суспільними трансформаціями, суспільними змінами. А друга цільова аудиторія надзвичайно важлива для нас – це громадські організації, які працюють з ветеранами та їхніми родинами саме на Івано-Франківщині. Тобто це не стосується вже всеукраїнського формату. Ця менторська програма буде спрямована винятково на ветеранські і проветеранські організації. Чому ми це зробили, чому ми це робимо? Найбільша причина в тому, що в переважній більшості ветеранських і проветеранських організацій є надзвичайно сильні лідери, які мають особисту історію або особистий порив, надрив, бажання, прагнення, аби допомагати ветеранам і їхнім родинам. Але часто це one-man band, це організація однієї людини, яка є і керівником, і фандрейзером, і СММником, і подієвим менеджером, і все на світі в комплексі в одній людині.
До того ж, завдяки таким програмам кожна організація зможе проявити свої сильні сторони та під час роботи вдосконалювати їх.
Фактично це створення повноцінної мережі громадських організацій, яка працює з викликами війни, з ветеранами і їхніми родинами. Нам важливо, аби ця комунікація відбулася, перш за все через те, що часто громадські організації банально дублюють програми одне одного або працюють не з тими фокусами, які цікаві цільовій. І тут важливо, аби вони зрозуміли, хто в чому сильний, хто з чим буде працювати і хто з чим точно вже не буде працювати, тому що це дуже добре роблять колеги.
В рамках навчання за кожною організацією буде закріплений ментор, що постійно її супроводжуватиме, каже координатор Андрій Левицький.
На сьогоднішній день ми маємо вже більше 10 реєстрацій, плануємо взяти 10 організацій на цю підтримку. За кожною організацією буде закріплений один ментор, який буде їх супроводжувати впродовж 6 місяців. Це буде така фактично онлайн-розмова кожного місяця по 2 години з ментором. І фактично основне завдання – це поставити план і подивитися на його виконання. І впродовж 6 місяців організація повинна би була пройти від самоаналізу до тих проєктів, дійти до нових проєктів, які вони будуть реалізовувати.
Надіслати заявку на участь у менторській програмі громадські організації можуть на сторінці «Теплого міста». Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».